Всім доброго дня, шановні підписники. Зараз я вам хочу начитати трохи таку книжку Дао Тойота чотирнадцять принципів менеджменту. Ця книжка коштує шістсот двадцять гривень і її майже ніде нема в інтернеті. Так що прошу послухати і цим самим заробити пару гривень. Значить, ви відкрили унікальну та цікаву книгу. При правильному використанні знань, отриманих з неї, ви помітно наблизите вашу компанію до надійного та довгострокового успіху. Це своєрідна біблія лідерства в бізнесі. Так повелося, ми підемо своїм шляхом, витратимо багато часу на його пошук та прокладання лижні. І так усьому, від будівництва огорож до експериментів з громадським устроєм. А єдиний ресурс, який не можна відновити, це є час. Чому не скористатися перевіреним часом шляхом, який призведе до, від розрухи до процвітання? Вперше за двадцять чи за тридцять років в нашій країні масовим тиражем буде виходити видання, в якому автор концептуально, предметно, таємно розкриває природу довгострокового успіху Toyota Motors Corporation, символу світового індустріального лідерства. В нас же була можливість ознайомитись з деякими книгами успіху, але ці компанії є обмежені в своїй кількості, які отримали такий величезний успіх. Причому зазвичай це західні компанії. Але сьогодні ми подивимося про східну компанію. І така практика, що сьогодні Toyota – це не лише найбільша корпорація компаній номер три на світовому лірку, лі, ринку виробництва автомобілів. Важливо для нас усвідомити такі факти, традиційні для Toyota протягом багатьох років. Обсяг прибутку, а також ринкова капіталізація компанії перевищують відповідні сукупні показники всіх найближчих конкурентів джі ем, General Motors, Ford, Chrysler. Темпи приросту перевищують зростання продажів в середньому вдвічі. Зростання продажів Toyota істотно перевищує динаміку її основних конкурентів. Остаточне дотримання цих всіх трьох традицій протягом багатьох років видається фантастикою для вітчизняних підприємств, вражаючі результати. Чи не варто б нам вивчити природу, щоб ми могли використовувати для побудови свого успіху? Безперечно. Зараз Toyota понад сорок п'ять відсотків продукції виробляє на своїх сорока шести заводах, розташованих поза Японією. Практично у всіх частинах світу, включаючи Африку. Причому частка закордонного виробництва у компанії за останні десять років подвоїлася, демонструючи швидке зростання. На всіх заводах там використовують переважно місцевий персонал з залученням на перших етапах на ключові позиції, але під управлінням японських менеджерів. На всіх заводах діє розвинена система постійного навчання ті пі ес Toyota Production System. Виробнича система Toyota виникла пізніше в США по концепції Lean Production, ощадливого виробництва, яку не минає жоден працівник. Тож і Кенія, і Венесуела, і Пакистан, і ті самі США, і там також Японія на тих всіх заводах. Але Toyota вдається підтримувати свою культуру. Але як Тойоті вдається підтримати свою культуру повсюду? Чому у нас в Україні це неможливо? Як видно, розруха не в під'їзді, а в головах. Причому насамперед в головах управлінців. І допомогти перемогти таку розруху, розруху покликана ця книга. Зараз нашій країні необхідний прорив економіки. Нам потрібно буквально створити українське економічне диво, щоб повернути статус великої держави, щоб бути здатним конкурувати та впевнено перемагати на світовому ринку, щоб стати не лише сильною, але й багатою країною. І це не обов'язково повинно бути в автомобільній індустрії, це може бути ці принципи чотирнадцять поєднані в усіх різних сферах бізнесу та діяльності людини. Сторінка два. Поняття економічне диво у нас таки асоціюється насамперед з такими країнами, як Японія, Китай, Південна Корея. І тут цікавий наступний аспект. Свого роду дежавю, вивчаючи практику успішних східних компаній та досвід південно-східних тигрів, загалом з подивом виявляємо безліч знайомих, хоч і суттєво перероблених, але часто незаслужено забутих у нас підходів до управління, які ми використовували ще з давніх давен. Насамперед, це стосується рішень соціального рівня, які сприяють залученню всіх співробітників до постійних покращень, або, як зараз заведено говорити, досягнення максимальної віддачі від ключових нематеріальних активів. Тобто, щоб всі разом, всі працівники працювали на одну якусь певну мету. Згадаємо такі поняття, як дух колективізму, повага до людини праці, рух за ефективність та якість, раціоналізаторство, бригадний підряд і тому подібні. Ці елементи з нашого минулому, в кращому їхньому сенсі, виявляються з успіхом і широко застосовуються в умовах ринкової економіки переважно на сході нашої планети. Тим більше нам буде простіше зрозуміти і прийняти методи успішного управління зі східним корінням. Багато з цих інструментів дійсно активно повертаються до нашого життя в новій якості після адекватної модифікації, вже без приписок, без валу, без формалізму та інших совкових всяких властивостей, які були в колишній системі. Є другий міф, наприклад, на моєму виробництві це неможливо. Мов, ми не робимо автомобілі, у нас не серійне виробництво, там ми продаємо сухофрукти, ізюм, чи у нас автосервіс, чи шиномонтаж. Це не буде працювати. Абсолютно це повний міф, це не так. Чому? Тому що базові принципи та методи Ті Пі Ес Абстраговані від галузевої специфіки, тобто це не має значення, в якій галузі це може бути. Прочитавши книгу, ми зрозуміємо, і не лише, наприклад, Ford, що представляє дискретне серійне виробництво, створив свою виробничу систему на основі Ті Пі Ес. Наприклад, є така номер один компанія з виробництва алюмінія, Alcoa називається. Наприкінці дев'яностих ця компанія розробила свою бізнес-систему, взявши за основу, що б ви думали, Ті Пі Ес. Внаслідок впровадження цієї системи компанія протягом п'яти років щорічно економить щонайменше один мільярд доларів. І таких прикладів у металургії багато, зокрема і в нашій країні. Візьмемо інший полюс, наприклад, компанія ДТЕК. Вона також, напевно, взяла собі щось з цього всього. Візьмемо інший полюс, одини-, одиничне, замовне виробництво. І тут прикладів безліч. Активно і давно використовують Lean такі компанії, як Boeing, General Electric, Caterpillar. Методи Ті Пі Ес широко пропагуються та поширюються в США як спеціалізовані галузеві асоціації з освоєнням Lean у конкретній індустрії. До того ж, успішний досвід показує, не потрібно копіювати Ті Пі Ес один до одного, необхідно її уважно вивчити та пристосувати для свого бізнесу, створивши виробничу систему вашої компанії, наприклад, з продажу сухофруктів, ізюмів там, або на якомусь ринку щось продавати. Ще один такий міф. Вся справа в роботах, а це занадто дорого. Тобто роботи щось роблять. В Японії на кожному квадратному метрі по роботі, в Японії на кожному квадратному метрі більше роботів, ніж будь-якій в іншій країні світу. Для роботів, для ро-, роботів найкр-, на-, чому ро-, роботи, е, значить, цим займаються? Тому що роботи ви-, виключають помилку людського чиннику. Ще такий невеликий міф є. От ви можете прочитати цю книгу, яка коштує шістсот п'ятдесят гривень, послухати семінар і сказати, все, з завтрашнього дня запроваджу Ті Пі Ес. Добре, ми на вірному шляху, але з-, завтра і варто починати цю розруху в головах переробляти і викорінювати, але цього не можна зробити за ніч, за день. Тойота вибудовувала свою систему десятиліттями. Бізнесмени, економісти, інженери та менеджери з персоналу в США десятиліття ретельно вивчають досвід Тойоту, Тойоти. Скрупульозне вивчення Т П С було розпочато США негайно після отримання нокауту від японського автопрому ще в вісімдесятих роках.
Сьогодні в Сполучених Штатах діють десятки асоціацій, які активно пропагують методи управління Toyota. У сотнях вузів студенти вивчають Toyota Production System, тобто T P S, та її американську похідну Lean, Lean. Тисячі консалтингових компаній Північної Америки надають послуги з освоєння та впровадження Lean T P S. На основі T P S за ці роки було створено, наприклад, Ford Production System, безліч інших корпоративних доктрин управління. Окреме питання, причому дуже важливе, наскільки глибоко сприймався підхід Toyota спочатку. Тобто, наскільки ми можемо в це вдуматися і зрозуміти це. Перший, на перший час, на жаль, чисто механічно, на рівні властивого заходу раціоналізму. Натисни на кнопку, отримуєш результат. Отак, як зараз. Нажми на, натисни на кнопку, послухай буквально десять-двадцять хвилин, і ти заробиш, зекономиш шістсот двадцять гривень, умовно кажучи, вартість цієї книжки в друкованому варіанті. А що треба вам зробити? Тільки послухати і все. Так, ось. Виробничу систему нашої особистої компанії неможливо створити, спираючись тільки на теорію. Потрібно досвід, який ви придбаєте, розпочавши вдосконалення. Зазвичай гуль можна набити набагато менше, якщо ваші ініціативи підтримуються професіоналами з практичним досвідом. Якщо є така можливість, краще вчитися на чужих шишках. В дорогу. Мабуть, достатньо міфів. Якщо у вас є свої міфи, пишіть з задоволенням і пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Це я прочитав три сторінки. Далі буде.